Let it snow, let it snow, let it snow. Привітуні, красуні! З вами я, Олександра Федів, і ви на каналі Закохана в себе. Сьогодні такий випуск трошки я поспішаю, чуть-чуть, тому що до мене вже приїхав адвент-календар, найкращий в цьому році. Сьогодні, як бачите, в мене вже новорічні декорації, тому що я вирішила порадіти за себе, яка я молодець в цьому році, купити собі дуже класний подарунок у вигляді адвент-календаря. Я знаю, що ще не новий рік і навіть не близько ще Різдво, але він мені вже прийшов і я мушу з вами поділитись. Я дуже довго обирала, який ж календар собі купити. Їх насправді дуже багато, я вам причеплю ось тут варіанти, між якими я обирала. Але ви знаєте, більшість із них не відповідають своїй ціні. Угу. Обіцяю, що там буде супервигідні покупки, класні всякі баночки, а по факту це багато маленьких мініатюр, які ви здебільшого всі вже пробували, і вони не дуже то exciting, скажімо так. А цей календар мені дуже сподобався, тому що в ньому має бути, надіюся, всі повнорозміри, дуже дорогі баночки, які важко замовити в Україну самій. Подивіться, який він красунчик. Це у нас адвент-календар із британського сайту SpaceNK. Коштує він тринадцять тисяч п'ятсот гривень. Приблизно. Він коштує це без податків і без доставки. Я з нього заплатила зі всім шістнадцять тисяч гривень. І це до хрена. Це дуже багато. В цьому році я себе люблю на шістнадцять тисяч гривень. Минулому році у мене був адвент-календар від Cult Naked. Я його розпаковувала в ТікТок, його мені подарував чоловік. І це був один із найбільших сюрпризів в моєму житті, і я взагалі його не очікувала. Він був величезний, важкезний, я була в такому ахірі, що просто капець. І я вирішила, що це крута штука взагалі їх купувати, тому що можна попробувати багато різних нових косметичних продуктів. Дякую, Артем. В цьому році я сама собі Миколай. Ну, подивилась на декорчик і досить, забираю його, щоб було більше місця роздивлятися адвент-календар. Отже, ось так він у нас виглядає. Це величезна коробка, яка відкривається, і там двадцять п'ять чудових подаруночків для мене. У нас тут є такий каталог, де розписано про всі продукти, які тут є, і я вже бачу спойлери, тому не буду дивитися. Потім подивлюсь про ціни, розповім вам. Я купила собі календар. Ну що, let the magic begin. Починаємо з номеру один. Хто взагалі придумав ці адвент-календарі, я не знаю, це якийсь геній. По факту ти собі купляєш двадцять п'ять подарунків, і ти не знаєш, що там. Хоча ти знаєш, що там, бо ти купляв його через них, але кожен раз ти такий...
Майонез!
Так. Щось написано. Transport yourself to Brazil in a single spritz. У-у-у! Артем не знає, але скоро дізнається. Це Brazilian Crush від Sol de Janeiro. Це такий, наскільки я знаю, запах для всього тіла. Спрей Perfumado Perfume Mist. Я хочу його понюхати. У-у-у. Пахне, знаєте, таким якимось райським відпочинком, кокосом, ананасом, наче я десь на пляжу лежу.
У мене такої штуки не було, воно коштує дорого, тому я дуже рада. Чаруночка наша номер два, отут поряд. Relax, unwind and take off the day. О, щось рожеве. Красиве таке. The Cream Cleanser. Це, коротше, вмивати всю Сашуню. Можна лице вмивати, я так розумію. Massage onto face and remove with water. Це вмивашка. Давайте понюхаємо. Знаєш, що я забула сказати? Треба казати ціни на все. З цінами зробимо так. Я буду підписувати вам назви всіх продуктів, а також вартість кожного продукту повнорозмірного. І ми з вами зрозуміємо, чи варто купувати так в адвент-календарі, чи краще купувати окремо. Поки що обидва продукти мені дуже подобаються. дванадцять і дванадцять, вмивашка якраз закінчилась, буду користуватись. Чаруночка номер три. Боже, як пахне цей спрей, дівчата, просто на всю студію. Навіть, навіть Артему подобається, що відіжме в мене.
Вже мені пахне.
Скажу вам чесно, що ось ця конструкція з коробками не така зручна, як в мене була в Cult Beauty, бо там були такі ніби як двері в кожну. Ти такий дістаєш і дуже зручно. Третя. Hair Care Wish. О, щось для волосся. Цього року хочу максимально відновити своє волосся, тому буду максимально купувати різні засоби, робити процедури, щоб із мого отакого сухенького волосечка було ідеальне, гладке, блискуче, тому будьте зі мною і через рік порівняємо. Це одна з тих банок, серед якої я купила цілий адвент-календар. Це щось таке дуже круте відновлююче для волосся. Наскільки я знаю, ви наносите його на чотири хвилини, воно поглинається і волосся з середини починає якби скріплюватися. Всі ось ці порвані наші такі структури у волосечку стають знову рівненькими, і волосся стає блискучим, міцним і здоровим. Називається K вісімнадцять Hair Mask. Про цю баночку гудить весь ТікТок. Її люблять не тільки блогери, а також і трихологи, і кажуть, що тут доведена ефективність. Після шампуню не наносимо кондиціонер, наносимо цю штучку на чотири хвилини, не змиваємо і сушимо волосся. Дуже хочу протестувати, зніму про це окреме відео. Пишіться в ТікТок, воно буде там. Та-дам! Ставлю також дванадцять, бо дуже хотіла. Четверта наша коробочка. Lip Essentials. О, у мене якраз губи засохли. Якраз я нічого на них не намазала. Зараз нанесемо. О, тут дві! Це моє улюблене, коли ти очікуєш дістати щось одне, а там два. Блін, знаєте, я так мало продуктів дістала, а вже дуже щаслива, що я обрала цей адвент, тому що реально дуже круті, великі, повнорозмірні продукти і класні бренди. От у мене тут Rare Beauty і Summer Fridays. Це два дуже класні бренди із Sephora, які не дешево коштують. Отже, Hope. Надія. Помирає останнє. Це тінт для губ, олійка. Ой, який гарний відтінок. Диви, на кожен день. Можна намазатись. Не липке, не жирне, солоденьке. Трошки має ментоловий такий, знаєте, охолоджуючий ефект. Мені подобається. І Summer Fridays Lip Butter Balm. Це бальзам для губ. Вони дуже, дуже популярні в Сефорі. Просто капець. Їх розмітають. Наче там свята вода всередині. Відтіночок у нас який? Brown Sugar. Отакі відтінки зараз мега популярні, такі шоколадні, коричневі. Я б сказала, що він нейтральний і підходить прям всім. Тому поки що це прям топ. Мені все дуже подобається. Номер п'ять. Така довга коробочка. Давайте я не буду читати, що написано, щоб був максимальний сюрприз. О, Medic вісім – це дуже крутий, наскільки я знаю, британський бренд догляду за шкірою, і в них дуже дорогі взагалі засоби. А ось цю баночку я прям хотіла купити сама за свої гроші не один раз. Це така сироватка Hydro бі п'ять Intense, супер-мега зволожуюча. Вона там дохреніща коштує, я підпишу скільки. Але це теж я прям сама дуже-дуже хотіла, і воно прям в мене тепер є. Клас! Хоч понюхаємо те багатство. Пахне нічим. Воно таке трохи рожеве, прозора сироватка. Ой, ну все, зроби мене молодою, красивою. Дякую. Коробочка номер шість. Що в нас тут? О, о боже, о боже, які люкси, які віпи заїхали в цей кадр. Це у нас Chantecaille Cheek Glee. Ні, желі. Коротше, це желе для щік. У відтінку Vibrant. Рідкі такі кремові рум'яна повинні бути. Заліпили ті британці на віки вічні. Воно, знаєте, на що схоже? На Нарс Оргазм. У нього такий червоний якийсь відтінок базовий, але є блиск такий золотистий. Прикольний. Напівпрозорий. Нічим не пахне. Лайк. Чуть не викинула, там ще щось було. Glass Highlighter. Чуть багатство не викинула в смітник. Які воно манюсіньке, холосеньке. Дуже люблю маленькі баночки. Не знаю, що це таке, але я б хотіла, щоб все було в маленьких баночках. Отакісіньких, отаких. Ну, по факту, тому що ви майже ніколи не використовуєте продукт до кінця, і потім так жаль його викидати. Якби воно все було маленьке, ми б все використовували. На ручку його шмякс. Ой, гарний відтінок, такий світлий, не занадто жовтий. Не знаю, чи вам там видно, але в житті дуже прикольно виглядає, наче просто мокра шкіра. Взагалі немає ніякого відтінку в нього. Просто такий легкий перелив. Клас. Rodial Champagne Glow. Сьома комірчинка. Така величенька. О! Це я знаю. Supergoop Glow Screen. ес пе еф від цього бренду у мене вже був, але матуючий, а цей має якраз такий більш сяючий фініш. І, дівчата, нагадую, що ес пе еф ми носимо не лише коли ви в Туреччині засмагаєте, а весь рік, щоб бути молодою набагато довше. Повнорозмір. ес пе еф у нас тут тридцять. Тестуємо текстурочку. Такий легенький взагалі. Такий лайтовий-лайтовий крем. Нічим майже не пахне, дає легке сяйво. Якщо ви не любите, прям от коли хайлайтером сяє шкіра, а хочеться легкий перелив, це буде ідеальний варіант. Восьма чарунка така велика, що я аж не годна її дістати. Як ти думаєш, що там, Артем?
Чіпси.
Може, там якась свічка? Або парфуми? Там просто дві банки, а не одна. Так, щось маленьке. Laneige Bouncy and Firm Sleeping Mask. Bouncy and Firm. Це що таке? Я думаю, що ви всі знаєте, від цього бренду є маски для губ. У мене є ця рубрика «Що в косметичці У», і майже в кожної дівчинки там є така маска для губ. А це у них маска для всього обличчя, яка зволожує, додає сяяння, а також підсвічує шкіру. Пахне приємно, але не скажу вам чим. Секретно!
Я не знаю, я не знаю. О, клас, текстура така гелева. Мені здається, що це, напевно, не повний розмір, але спробувати буде достатньо, щоб зрозуміти, чи воно того варте. І ще одна The Ordinary Multipeptide H A Serum. Хто не знайомий з цим брендом? Він дуже бюджетний, але при цьому там дуже багато активних формул, і в ТікТокі якийсь час вони дуже сильно вірусилися, і у всіх був такий червоний пілінг кров'яний, стрьомний. Так намазуєш на шкіру і все наче в крові. Але він реально працює. Отже, у нас тут така зволожуюча сироватка. Пахне не дуже приємно, але працює, я думаю, класно. Дев'ятка, також велика баночка. Тяжке. Це дуже дорого. Сироватка від Санді Райлі. У мене минулого року також була сироватка в адвент-календарі, і я би сама собі точно ніколи не купила, бо вона коштує більше ста доларів, але вона реально дуже класно працює, наповнює шкіру. А це у нас вітамін С і Turmeric Face Oil. Ну це прям круто. Це доведено ефективно, дуже дорого і люксово. А баночка яка аж відкривати не хочеться. Та-да-да-да! Дивіться, яке красиве. Для таких, до речі, сироваток беруть спеціальне скло, щоб там ця сироватка вітаміну С була в правильній концентрації і гарно зберігалася. Поки що можу сказати, що здебільшого тут всі продукти по догляду, а мало декоративної косметики. У нас по факту, що тут є тільки два блиски і хайлайтер, і рум'яна, а все інше це щось для обличчя і для тіла. Хочеться більше декоративної косметики. Давайте. Посилаю в Viber, щоб тут було щось таке, якась палетка, підводка. Шукаємо. Нам треба коробочка десять. Чикс. О, тут три баночки. Два маленьких пробничка від Sisley. Маска нічна та маска нічна. Жаль, звісно, що маленька, бо Sisley це дуже дорого. Хотілося б щось трошки на шарика отримати, але ну і то добре. І ще одна сироватка. О, Тача! Тача — це також дуже дорогий бренд з Sephora. Він майже весь у таких фіолетових баночках. Це у нас серум стік. Сироватка в стіку. Це що таке? Такого ще я не бачила. Диви, такого викручуєш і наносиш крем. Дуже тоненька текстура. Дуже тоненька. Навіть не відчувається, що ти щось нанесла. Дуже легкий парфумований аромат, але дуже прикольна взагалі ідея. Можна наносити його як touch-up. А, а, для таких, як я, написано, що з тим робити. Це можна повторювати під час дня, тобто touch-up, коли вже трошки підсохло, додати. Можна на обличчя, на очі і на губи. Знаєте, дівчата і хлопці, я колись дивилась такі розпаковки адвент-календарів у інших візажистів, блогерів, там, мільйонників, і, чесно, ніколи не думала, що я буду цим займатися. Мені це завжди подобалось, я завжди ними захоплювалась, але чомусь до моєї голови не доходило, що можна просто сісти і зробити те саме, раз тобі це подобається і тобі це цікаво. Тому така, знаєте, мотивашка вам. Якщо ви чогось хочете, ніколи не відкладайте, краще спробуйте. Навіть якщо у вас не вийде, нічого страшного, ви не будете переживати, що щось не вийшло так сильно, як будете переживати, якщо ви і не спробуєте ніколи. Тому пробуйте і будьте в своєму намаганні стабільні. Чим довше робите, тим краще виходить. За таку міні-мотивашку поставте мені лайк і поїхали далі. одинадцять.
Exfoliate Exfoliating Treatment. Знову доглядова косметика. Так, SpaceNK. Я хочу більше декоративної, я візажист. Це інтенсивний такий кремчик, який пілінгує ваш верхній ороговілий шар шкіри, щоб вона була така гладенька і сяюча. Бренд також із Sephora, люксовий і досить велика упаковочка, можна потестити декілька разів. Дванадцята. Висока, о, чуть не розвалила весь адвент-календар. Висока така коробочка. Що ж у нас тут? Натуріум і знову сироватка з вітаміном С. У мене вже є з вітаміном С. Ні, не це. Оце. Ну, я, звісно, дуже вдячна з вами за таку дбайливу турботу про мою шкіру, щоб я сяяла і сяяла. Але ну це якби повторка вже. Ну, не хотіла повторку, хотіла щось нове. Від цього бренду Naturium дуже рекламують гель для душу. Хочу собі купити, в нас його якось дуже важко дістати. Хто пробував, напишіть, як вам. Повнорозмір, ось такий от у нас серум з вітаміном С. Якась така скляна упаковочка, виглядає дорого. Впевнена, що й коштує дорого. Тринадцята. Чарунка. Оце я дуже хотіла. Ну, по-перше, це помада нарешті, а не крем і сироватка. По-друге, це Lisa Eldridge. Якщо ви не знаєте, хто така Lisa Eldridge, я вам залишу посилання обов'язково в описі цього відео, а також ось так от вона виглядає. Це дуже крута візажистка, вона також займається блогом більше десяти років в YouTube. І знаєте, в неї такий вайб ні на кого не схожий. От вона навчає вас макіяжу, при цьому вона дуже така е, <laughs> mature, very mindful, very demure. В неї дуже часто бувають зіркові гості на каналі, яких вона фарбує, і в неї такий, знаєте, вайб дуже приємної, комфортної дівчини. І в неї дуже приємні, комфортні помади, які просто вже прорекламували всі блогери, окрім мене. Дуже красивий дизайн. Тут таке гравіювання з сердечком, буквочка L. Відтінок у мене Painterly, такий шоколадний, осінній, дуже красивий. Пробуємо swatch. У неї така більш бальзамна текстура кремова. Не буде сушити губи, якраз на нашу погоду супер. Нічим практично не пахне, дуже красивий футляр. Магнітний. Клас. Оце прям клас. Кайф. Ну я не втрималась перед Лізочкою, мушу зразу її собі нанести. По текстурі нагадує мені помадку від Yves Saint Laurent, мою улюблену, але трошки вона менш бальзамна і більш має пігменту. Е, поки що дуже комфортно на губах лежить, ніде не липне, не скочується і класний відтінок. чотирнадцять. Велика баночка. І знову декілька продуктів. Olaplex. Номер сім. Такого в мене не було. У мене був Olaplex номер три, це також відновлююча сироватка. Сподобалась мені, але я велику не купувала. А це їхня олійка. До речі, дуже мені зараз в тему. У мене зараз немає ніякої олійки. Дивіться, от вона виглядає такою манюнею, мені її вистачить, якщо не на півроку, то на рік, бо треба буквально капелька. Отак, накапали в ручках.
І на волосечко. Рости довге і красиве, не ламайся, не відпадай. О, оце в мене було в минулому адвент-календарі, і я собі зажлобилась його купити. Не знаю, заскріньте, запишіть собі десь. Називається Happy Endings Hair by Sam McKnight. Оця штука, ви його наносите як leave-in, після того, як помили голову, і не змиваєте. І вона робить вам таке, знаєте, як волосся стає дуже гладке, ніби його щось таке огортає, маленьке звірятко огортає маленькими лапками. І волосся стає дуже приємне на дотик. Прям клас. І від Аміки у нас є Amika Dream Routine Overnight Hydration Treatment. Наносимо на ніч, і волосечко має стати за ніч просто казковим. Будемо тестувати. п'ятнадцять. Знаєте, в мене зараз тут такий стан, коли вже, ну, вже все дуже добре. Стільки банок класних мені дали. Як знаєте, як бабуся приходить і хоче вам дати тут двісті гривень. А ти такий, не надо вже.
Остановитесь!
Але, ну що, класно, стільки подарунків. О! Блін, так жаль, що Артем не шарить в косметосі. Ось тільки запам'ятав Евелін Вар'єте і все. І не можете пошарити зі мною моїх емоцій. Це у нас Paula's Choice, повнорозмір Exfoliate. Це такий, знаєте, тонік, який теж ексфоліює шкіру, робить її більш гладкою і сяючою. Це прям топ з топів, Артем. У всіх блогерів є. А у всіх манюньки, а в мене тепер повний розмір. Так, шістнадцята. Чикс. О, це ти знаєш! Це ти знаєш! Кажи. Мілкшейк. Це ж Milk Grip Primer, Артем. Ми сто разів тобі його показували. Помниш? А це що таке? Ти це вже бачив. Це мій улюблений Hydra Grip Primer, який супер стійкий, макіяж тако на нього приліпляється і весь день тримається. У мене якраз зламався тут дозатор, то буде новий. Клас! сімнадцята чаруночка. Артем! Ауергласовські рум'яна, маленькі, в мене таких нема. Відтінок Luminous Flush. Я дуже люблю Hourglass. Їхні палетки — це просто щось неймовірне. Подивись, який відтінок красивий. Якраз на мою щоку. Оп. Оп. Блін, офігезний. Просто офігезний, нема слів. Це я заберу з собою. <laughs> І буду мазатися кожен день. Це точно треба додому. Ambient Lighting Blush один і три грама. Таке манюсіньке, але я впевнена, що його вистачить на дуже довго. Їхня якість — це просто щось неймовірне. Дівчата, якщо у вас ще немає Hourglass нічого, обов'язково собі щось купіть. Бронзер, рум'яна, пудру. Просто ви один раз спробуєте, закохаєтесь, потім зрозумієте, що косметика насправді може бути настільки крута, тоненька, невидима, при цьому вона працює. вісімнадцятий.
Не падай, будь ласка, коробочка. Опля, велика. Артем, це найбільша. Давай. Що ти думаєш тут?
Свічка Bath and Body Works.
Я дуже люблю такі свічки, але це не вона. Тут три продукти. SpaceNK – це їхній якийсь фірмовий body wash. Оце тобі буде гель для душу. Ну, пахне якраз корою дуба якоюсь. Якраз для мужиків. Якась салфеточка. Кусок бинта. Я так думаю, що ось цей кусочок бинта треба використовувати разом з ось цим таким кремом-клінсером. Ви його наносите на макіяж як гідрофільний бальзам і зразу ж змиваєте. І, напевно, ось цим треба його потім змивати. Хто вже таке має, напишіть в коментарі. дев'ятнадцята чаруночка. О, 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 три косметичних декоративних продукти. Дуже таке люблю, дякую вам. Ілія. Від цього бренду поки що нічого немає. Це в нас туш Limitless Lash Mascara. Така досить класична в неї силіконова щіточка, має гарно розділяти вії. Протестую, розкажу. З одного боку має таку, як більше заборчату якусь систему, такі рівненькі, а з іншого боку коротенькі і більш гнучкі. Прикольно. Боже, у мене сьогодні якийсь крик чайки постійно. Pillow Talk Color Chameleon Color Morphing Eye Shadow Pencil від Шарлотти Тілбурі. Артем, де захват? Насправді це дуже зручно для дівчат, хто не любить фарбуватися. Отак от одну тінюшечку намазали собі на все око і пішли. Так робимо свотч. Ой, який красивий, таке рожеве золото. Треба на око намазати, почекайте. Такий мономакіяж можна собі зробити. Легкий smoky eyes. Відтінок ідеально підійде для блакитних очей, а також для зелених. Просто топчик. І отак пальчиком підтушовуєте. Дуже носибельно, на кожен день прям клас. Також тут є у нас Kosas Airbrow гель для брів. Від цього бренду в мене ще нічого немає, але я дуже хочу консилер. Треба якось буде його замовити і вам показати також. А якщо він у вас уже є, напишіть, як вам. Боже, яке гарне. Оце таке пакування колись робили інженери. Прикольно, що така маленька щіточка не злазить прям на лоба. По стійкості поки нічого не можу сказати. Пахне нічим. Досить лайтовий ефект, до лоба не приліпляє. Двадцята. Це у нас Lala Retro Whipped Cream, шість олій написано, Facial Moisturizer. Це для обличчя. Клас. Drunk Elephant – це дуже популярний бренд в Sephora в Америці, і про нього навіть є багато дуже різних скандалів в ТікТокі, тому що дівчата маленькі, там років десять-дванадцять, надивляться популярних баночок з цього бренду, приходять купувати їх з ретинолами, з вітаміном С, з кислотами, а воно їм по факту ще не треба. А ну, вони цього не розуміють, скуповують і намазують, тому тут такі плюси і мінуси ТікТока, скажімо так, але я ТікТок обожнюю. <laughs> Попробую цей крем, обов'язково вам розкажу. У мене якраз закінчився, то буде в тему. О, прикольна тут така нажимачка, так натискаєте, і крем вилазить. Дуже гігієнічно. двадцять один. Щось легеньке.
Маленьке. Але непогане, непогане. Glossier Soft Touch Lip Cream. Який знову бальзам для губ, походу. Що в них нічого не пахне? Давайте нанесемо на губи. Ще ніколи я так не помилялася. Я була впевнена, що це буде якийсь бальзам чи якийсь там зволожуючий тінт, а це червона матова помада. Відтінок називається Jet, і це, знаєте, така прям класична різдвяна червона матова помада. Ну, який адвент різдвяний без червоної матової помади? Гарно, скажи. І має бути у кожної. І відтінок, до речі, досить нейтральний, він не занадто рожевий, не занадто оранжевий, прям класний. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Наступна у нас двадцять друга чаруночка. О, що це таке? Щось холодне і дуже дороге. Знову сироватка від Августинуса Бадера. Вона відчувається як якийсь Порше, чи Lexus, чи що там Тесла. Щось дуже дороге, важке. Знаєте, що, напевно, я не буду це відкривати, подарую це мамі на Новий рік, бо вона собі таке ніколи не купить. двадцять третя. О, важке щось, певно, якась баночка. О, тупо повнорозмірний Dream Coat від Wow Hair. Wow Color, вибачте. Якщо у вас такого ще не було, це офігезний засіб, який ви пшикаєте на мокре волосся, це типу як термозахист перед сушкою, і він ідеально його розглажує, додає сяєння і трохи навіть випрямляє. Його треба нанести прям багато на мокре волосся і краще висушити на браш. Тоді ваше волосся таке буде, знаєте, як відбивати вологість, скажімо так. Ти буде пухнаститися, буде блистіти. Реально дуже крутий засіб і подивіться, який величезний формат в адвенті. Такого ще ніколи не бачила. Респект. Останні два. двадцять четвертий. Якийсь легенький. I don't know what. Ох і неймінг. Маркетологи понапридумували. А, це якісь маленькі парфуми. А це для Артема. Це щось чоловіче.
О, прикольно, забираю.
Отак, а чоловік в мене і помиється, і напшикається. Ну, все, остання чаруночка прийшла. Так швидко. Знаєте, поки не відкрила її, скажу вам, що, в принципі, мені капець як подобається адвент-календар, але тут справді дуже мало якихось декоративних засобів для обличчя і немає взагалі ніяких там тоналок, консилерів, пудр. Я розумію, що вони обирають ці продукти такі найбільш універсальні, що підійшли прям всім. Вони не знають, кому він попадеться, який відтінок шкіри буде у дівчини, чи світлий, чи темний, з яким підтоном, тому вони, певно, не набирають таких тональних варіантів засобів сюди. Але я б, наприклад, дуже хотіла тоналочку чи консилера. двадцять п'ята. Остання. Ultraviolet S P F п'ятдесят. Queen Screen. Хотілося б, щоб тут була пудра, якщо чесно. Дуже гарна банка. Дорого дуже виглядає. Сироватка. Це якийсь е, серум ес пі еф, такого я ще не бачила. Ну, упаковка вау. Просто як вода. Дуже легкий. Легкий має запах. Прикольно. Тобто у нас з вами тут є два засоби від сонечка.
В великому форматі, я думаю, що це вистачить дуже надовго. Ось таке у нас наповнення адвент-календаря, який коштує ось стільки грошей, а насправді всі повнорозміри це коштують ось стільки грошей. Тому я думаю, що це дуже вигідна покупка. Давайте зараз вам скажу три топ знахідки для себе в цьому адвент-календарі. Давайте три найкращі продукти і три найменш, що я задоволена ними. Топ один. Paula's Choice. Дуже хотіла спробувати цей засіб, тому дуже щаслива, що його маю. Повторка для мене, але офігенний засіб для волосся. І третя... Блін, мені подобається тут все.
Hourglass.
Топ чотири буде. <laughs> Що ви мені зробите? Третій – це Medic вісім сироватка, яку я дуже сильно хотіла. І, звісно, Hourglass. Я обожнюю рум'яна, обожнюю Hourglass, це Match in Heaven. Найменше я задоволена тут гелем для душа, ви були навіть не для мене, а для когось іншого, для чоловіка. Парфуми, тому що Артем уже мене їх забрав. І щось ще таке. І, напевно, ось це, бо також у мене вже було. І в мене є вже ось це, на що мені це? Дівчата, зараз він вже не продається, на жаль, але я вас мотивую наступного року обов'язково зробити собі такий подарунок у вигляді адвент-календаря. І напишіть мені, будь ласка, в коментарі, чи ви колись собі його купували, який він у вас був і які продукти звідти вам запам'яталися найбільше.
Прям не продається, даже у перекупов, даже якщо ти багата, даже на O L X.
Ну, якщо ви побачите десь у байерів, то купуйте. Обов'язково підписуйтесь на мене в ТікТок, тому що там будуть більш детальні огляди на всі ці баночки. Чекаю вас там. А поки дякую за перегляд, цілую вас і па-па!